Вітаю вас, малята! Малята, подивіться, до нас завітав їжачок. Він має дуже важливу чесноту, він чемний і пропонує вам пограти і дізнатись, чи чемні ви. Ось, наприклад, прокинулись ляльки вранці, що вони мають одразу сказати одна одній? Так, доброго ранку! Зустріли лялечки на вулиці ведмедика. Як вони мають привітати його? Доброго дня! Вітаємо! Одна лялька випадково штовхнула іншу, і та плаче. Що вона має сказати? Так, пробач мені. Молодці! Ляльки, наші дівчатка, вдягнули гарні платтячка. Як подякують лялечки? Дякуємо, спасибі. Ляльки накрили на стіл та запрошують подружок до чаю. Що вони скажуть? Будь ласка, пригощайтеся. Смачного! Молодці, малята! Ляльки просять робота почитати їм книжечку. Як вони звернуться до нього? Будь ласка, почитай нам казочку. Ляльки прощаються з малятами, які йдуть з дитсадка додому. Що вони кажуть малятам? До побачення! На все добре! Ляльки лягають спати. Що вони скажуть одна одній? Так, на добраніч, солодких снів. Молодці, малята! А зараз їжачок пропонує зіграти в гру «Знайди зайве слово». Ось, наприклад, слова, які «Здравствуйте», «Вітаю», «Бувайте», «Доброго дня». Яке слово тут буде зайве? Так, зайве слово «бувайте», його кажуть на прощання, а решта вічливих слів – це привітання. Прошу вас, добрий вечір, будь ласка, будьте ласкаві. Яке слово зайве?
Добрий вечір, тому що це слова привітання, а решта слів – це прохання. Спасибі, будь ласка, дякую, дуже вдячний. Зайве будь ласка, тому що це слова прохання, а решта слів – слова подяки. Наступні слова вибачте, перепрошую, смачного. Так, смачного, тому що це слово побажання, його кажуть тому, кого пригощають. Решта слів – вибачення. Так, а зараз пограємо в гру чемно, нечемно. Дітки, якщо привітатись під час зустрічі, це чемно чи ні? Звісно, це чемно, молодці. Допомогти підвестися. Так, це теж чемно. Штовхнути і не вибачитися. Звісно, це не чемно. Молодці. Підняти річ, яка упала. Так, це чемно. Вимагати іграшку, а не просити її. Ні, це не чемно. Дуже добре. Насміхатися з інших. Ні, це нечемно. Молодці, малята! Наш їжачок вирішив потоваришувати з вами усіма. Він переконався, що всі ви чемні та вічливі, якими й мають бути справжні друзі та виховані дітки. До побачення, малята! До нових зустрічей!